Не живи з батьками. У всіх же так було. Ти і вона, ви разом, а поряд мама ліпить вареники. Що ж з цим робити? Тримай фінансову пораду від Міністерства оборони. Намагайся не переплачувати за іпотеку. 7% добре, 3 – відмінно, 0 – ідеально. Це умови програми доступного кредитування житла «єОселя» для учасників бойових дій і контрактників ЗСУ. Термін кредиту до 20 років. Перший внесок від 20%. Для людей до 25 років 10%. Є певні обмеження щодо площі та вартості обраного житла. Якщо вони більші за умови програми, різниця покривається за рахунок початкового внеску. Найбільш вигідним кредит «єОселя» буде для людей 18-24 років, які завершать свій однорічний контракт зі Збройними силами. Мінімальний перший внесок і 0% річних. Залишай заявку на сайті 1824 army.gov.ua. Мамі привіт!